Доброго дня, шановні колеги, шановні читачі сайту «Обозреватель». Ми розпочинаємо пряму трансляцію прес-конференції «Обозревателя» на тему «Чи варто боротися за незалежну країну у глобалізованому світі?». Сьогодні на це запитання дадуть відповідь поет і політичний діяч, Герой України Іван Драч, науковий директор Школи політичної аналітики Національного університету Києво-Могилянська академія Олексій Гарань, а також член Ради підприємців при Кабінеті міністрів України Віктор Лисицький. Як ви знаєте, завтра Україна відзначатиме двадцяту річницю від Дня Незалежності. І сьогодні ми поговоримо про деякі аспекти незалежності, а саме культурної незалежності, політичної незалежності та економічної незалежності. Як ви знаєте, минулого тижня відбувся Всесвітній форум українців, у якому брав участь Іван Федорович. Представники тридцяти шести країн світу, в яких проживають українці, зібралися для того, аби обговорити проблеми сучасної України та дати поради щодо їхнього вирішення. Іван Федорович, яке враження склалося у вас після відвідування цього форуму?
Ну, це вже п'ятий форум.
Угу.
Два чи три перших форуми я проводив і був організатором їх.
Угу.
На четвертий форум мене не запросили, а на п'ятий, правда, запросили, і я був радий побути і бачити, що, що ж воно відбувається.
Угу. І що ж воно відбувається?
Ну, це був так порівняно з тими всіма форумами, хоча б брати кількісно, коли перші чи ці три, то вони проходили у Палаці культури Україна, вже кількісно вражало, то стільки приїздили і приїхали там до тисячі людей були. От, а це було так, делегатів сто від східної діаспори, сто від західної діаспори, десь приблизно стільки від України. Починалося це все у, в оперному театрі, бо там ще гості були. А так от триста, кількість делегатів триста чоловік. Ось я взяв навіть порядок денний його.
Угу.
Ну, це, здавалося б, не все значить, яка, яке наповнення, але ну, це цікаво було. Стан сучасного діаспорного українства можна зрозуміти було по тому всьому. Я, правда, не, не був на всіх засіданнях і мені важко аналізувати ситуацію загалом, але це все цікавий надзвичайно був форум, багато цікавих думок, багато нових людей, яких я раніше не знав.
Угу.
І тепер багато порівняно з тим, як раніше було, чимало молоді було.
Угу.
Це для мене було цікаві такі моменти. Я відзначив, що воно варто це все робити, звичайно.
Угу. Угу. Але там були моменти І не дуже, не дуже приємні для деяких людей.
Ну, це коли міністр закордонних справ Грищенко читав привітання президента, то один з якихось наших діячів, я його особисто не знаю, виступав, казав геть президента, там, скільки ми будемо слухати цю брехню такого типу.
Угу. Угу.
Але це було і на попередніх форумах. Я е, нічого дивного цього всього не бачу, бо е, на одному з цих останніх, на якому я був, то я пам'ятаю, це за Кучми Леоніда Даниловича було.
Угу. Угу.
І я пам'ятаю, що не тільки казали там Кучму геть, а й казали, Іван Дзюба йшов на трибуну, то казали Дзюбу геть, Сверстюка давай на трибуну.
Угу.
І Дзюба, який не звик до такої політичної демагогії і того ставлення до нього, це я звик вже до всього на
До такого ставлення.
Угу.
світі. Так мовити, він проходив коло мене і казав, каже, Іване, якщо знайдеш якийсь інший народ, то скажеш мені. <laughs> Тобто в такий спосіб Іван Михайлович от жартувався, мовляв.
Угу.
Значить, ну але що ж воно, маємо те, що маємо, як казав <laughs> Леонід Макарович.
Угу. Тобто гасло «геть» завжди було досить популярним на форумі.
І, і його ніколи не треба цуратися, цього гасла геть, бо якщо немає вже навіть цього гасла геть, то що ж тоді залишається?
Угу. Угу. Угу.
Постійний одобрямс чи що? <laughs> Ну, мабуть, же так.
Дякую. Іван Федорович, а ви виступили там із промовою. Розкажіть, будь ласка, кілька слів.
Ну, просто мені надали.
Ви виступили на підтримку Юлії Володимирівни?
Я сказав, що коли починати боротьбу з корупцією, то не варто створювати таку ситуацію, щоб потім проти тебе, ну, якась велика частина мас-медій, представників західного світу і східного світу виступали і сумнівалися в тому, чи це дійсно ви боретеся з корупцією чи ні. І я кажу, що починати це все з жінки, це не є не найкращий спосіб, через те, що кого б ви там не посадили, коли Юлю посадили, значить вона є знаковою постаттю, і все це навколо неї е, гуртується, збирається, нуртується і так далі.
Угу.
І я вважав взагалі, що не, не треба було б цього робити, таких речей, через те, що одні, я казав так, що одні вважають Юлію Володимирівну, що це Жанна Дарк сучасна, от. Інші вважають, що вона Лукреція Борджіа, це я казав ту жінку з італійської історії, яка була втіленням най, найстрашніших, найлихіших речей, яка займалася там підлістю, отруєнням і так далі.
Угу. Угу.
Ну, все, все робила для того, щоб мати багатство, владу і так далі. Так що навіщо в такий спосіб оформляти цю ситуацію? Я в такий спосіб казав, і я вважаю, що саме так і треба було.
Угу.
Дякую, Іване Федоровичу. І ще одне запитання перед тим, як ми будемо говорити безпосередньо щодо завтрашнього свята. Як ви вважаєте, який вплив на українських українців в лапках мають неукраїнські українці? Чи мають взагалі такий вплив?
Не українські українці?
Угу. Мається на увазі представники діаспори.
Ну, ну так. То, звичайно, що по-різному вони впливають. Для мене, наприклад, є особливо стан важливий, про що я казав, це українці в Росії. Бо там десь кілька років тому назад, я пам'ятаю, були такі лихий час, я тоді виступав, звертався ще до, тоді був президентом Ющенко, прем'єром був Янукович.
Угу.
От, і я тоді звертався і, і, і до всіх українців, вже не, не, не звертаючись до, конкретно до президента, чи до прем'єра, чи до когось, я звертався до кожного українця через те, що у Росії тоді десь в п'яти чи шести організаціях стали відстрілювати і вбивати керівників або хорів, або керівників цих організацій.
Угу.
Це була страшна така ситуація.
Угу.
І я дуже тоді різко виступав, правда, дуже мало мене хто тоді підтримав, принаймні десь там кілька газет і кілька радіостанцій, все це. Але просто це така була ситуація. І я казав, що мало того, що наші президенти там обнімаються, чи прем'єр-міністри обіймаються, давайте ж зробимо нормальну ситуацію, щоб українці у Росії, де їх кількісно найбільше, щоб вони не, не почували себе е, настільки ушкодженими, настільки морально обезчещеними, що вони е, цураються свого, своєї національної ідентичності, що вони перестають бути українцями, стають там росіянами, чи євреями, чи мордвинами, чи ким там, оце по-різному в різних ситуаціях складається, і це є само по суті собі страшним. Я вважаю, що це повинна бути турбота не тільки громадських організацій, а передовсім держави.
Угу. Дякую. І тепер ми переходимо безпосередньо до теми нашої прес-конференції. Вікторе Івановичу, спочатку ми почнемо із економічних аспектів незалежності. Що таке економічна незалежність і чи доцільна вона в сучасному світі, як ви вважаєте?
Дякую. Ну, я хотів би в першу чергу е, зупинитися е, на темі нашої прес-конференції, чи варто виборювати незалежність і таке інше. Е, Ви знаєте, по великому рахунку, по дуже великому рахунку, незалежність не тільки України, а будь-якої держави – це Божий промисел.
Це Божий промисел, тому що інколи просто не можеш знайти а, якихось раціональних, логічних пояснень тому, тому факту, що деякі етноси, деякі е, національності виборюють свою незалежність а, в умовах абсолютно різних економічних. Знаєте, ну, о,
Драч, можете трошки ближче мікрофон? Угу. Дякую.
я можу навести приклад курдів. Туреччина бурхливо розвивається економічно. Туреччина один із наших головних конкурентів на протязі останніх там семи чи восьми сторіч. Бурхливо розвивається економічно. А там дуже швидко зростає рівень життя і таке інше, таке інше. А раптом курди, от курди чомусь вони хочуть бути самостійними. От як тут пояснити? Пояснити тим, що є утискування їх мови, культури, я думаю, що це недостатнє пояснення. Я думаю, що це недостатнє пояснення, тому що лева частка курдів, я читав статистику, вони зберегли свою національну ідентичність, вони пишаються нею, таке інше, таке інше.
Але ж вони не тільки в Туреччині.
Да, вони не тільки в Туреччині, є ще в Іраці і таке інше, таке інше. Ну от я говорю, що е, здається, поведінка цього великого етносу і е, не просто великого за розмірами, це курди – це е, така, знаєте, старовинна нація. Це не те, що сформувалися вони там сто чи двісті там, років тому назад, кілька тисячоріч. Е, в них е, оригінальна мова і такі, ну, багато чого можна сказати на цю користь. І раптом вони зібралися, от, от дай йому там свободу, дай йому незалежність. Якщо говорити про економіку, о, про політекономію о, Радянського Союзу і те, що відбулося в дев'яносто першому році, то ми просто, о, от, в тому числі і я мав таку нагоду, ми просто були вимушені виправити ті жахливі помилки, які наробили наші діди в сімнадцятому році, і включаючи тридцять другий, коли був розгромлений НЕП. Тому що тоді е, вирішили, що примусова націоналізація, примусова експропріація власності на засоби виробництва, в першу чергу, це, знаєте, це крок у майбутнє. Це нинішнє покоління советских людей будет жить через, при коммунизме, это Хрущев потом спустя несколько десятилетий сказав. Вот. Хоча насправді у світі, от зараз ми бачимо, у світі розгорнулись процеси усуспільнення власності на засоби виробництва, і вони є дуже бурхливими. Більш-менш помітна компанія у світі, і вона, як правило, є публічною, тобто не публічною, вона є суспільною в тому смислі, що вона або акціонерна, або ще якісь інші форми участі.
І тоді от наробили оцю таку, зробили таку величезну помилку. Слово «предприниматель» було за часів радянської влади, це було характеристика, вона була гірша, ніж слово «проститутка». А от предпринимательська діяльність – це було щось таке, знаєте, несусвітне, якесь щось аморальне. От. І на, ми отримали те, що ми отримали. Я спеціально взяв книжку Єгора Гайдара. До нього ставлюся з великою повагою, Царство йому небесне, як до великого економіста. От що він показує числа, просто дуже зручно. Він показує числа, чим закінчував Радянський Союз. Дефіцит зовнішньоторгового балансу сільськогосподарської продукції. Сільськогосподарської продукції. Україна чорноземи, Кубань чорноземи, Центральна чорноземна область та в Росії, ну і такі інші, такі інші. Дефіцит сільськогосподарського, торгівлі сільськогосподарської продукції в вісімдесят п'ятому році був мінус сімнадцять з половиною мільярдів доларів. Жахливе число. Ну ладно, ці долари ми їх ніхто не бачив, все інше, але можна сказати про інше. Імпорт зерна. вісімдесят п'ятий рік майже сорок шість мільйонів тонн. Тобто ввозилися в вісімдесят п'ятому році стільки зерна, скільки сьогодні зерна, скільки сьогодні Україна вирощує і продає, ну частка продає, частка споживає, таке інше. Оце був такий жахливий стан. Може, нагосподарювали. В той час, як відомо всім, що в тринадцятому році, напередодні Першої світової війни, там нашим маслом годувалася Данія, там, ну і багато таких прикладів вони ще. І, власне кажучи, те, що відбулося в дев'яносто першому році, воно відбулося, знаєте, я б сказав би, значною мірою раптово, значить, стохастично, значить, без будь-якого такого поміркованого плану. Чехи зі словаками потім розходилися, в них були абсолютно інші такі далеко наперед прораховані умови розходження і всяке таке інше. У нас це відбулося по-іншому, але таке, таке не мо-, ми всі були, скажімо, учасниками процесу, і всі там були такими мацюпусінькими. І Горбачов, і Янаєв, і всі інші, всі, і ге ка че пе, всі разом взяті, якщо їх навіть факторіалом поставити, да, і все одно були б. Тобто відбулася така цивілізаційна радикальна зміна, ми повернулися до того, що, скажімо, було а, людьми е, до тих засобів ведення господарства, а, в першу чергу, які люди сформували кілька тисяч років тому назад. От. І чи варто, чи не варто, Божий промисел. А, але повертаючись до вашого питання, Тетяна, повторіть, будь ласка.
Угу. Чи можна говорити в сучасному світі про економічну незалежність?
А в сучасному світі? Ви, ну, ви знаєте, в сучасному світі, від, ну, не зараз, вони вже кілька десятків років йдуть такі зміни, які говорять, що, припустимо, тої економічної незалежності, яка була розуміння приблизно п'ятдесят чи шістдесят років тому назад, її нема.
Чому? Тому що не треба відгрожуватися, ховатися за кордони. Більше того, це зрозуміли, тому що з'явилася ядерна зброя і засоби її доставки. І люди зрозуміли, що не можна вирішувати питання, ключові питання, корінні питання конкурентної боротьби не можна вирішувати зброєю. І перейшли фактично до конкуренції товарами, послугами і рівнем життя. І рівнем життя. І е, тут, на мій погляд, е, будь-яка країна, вона повинна, будь-які люди об'єднані е, в ту чи іншу державу, е, навіть за умов, що нема кордонів, працюють транснаціональні корпорації, таке інше, таке інше, не територія всього світу, всього світу, да, на території всього світу працюють, вони все одно повинні в першу чергу опікуватися тим, щоб в них система відносин була така, щоб була забезпечувалась рівень життя людей. Не нижче, ніж у твоїх сусідів. Не, не можна відставати в цій конкурентній боротьбі від своїх сусідів, які б вони не були. Які б вони не були. Тому що, ну, таким нас Господь создав. Що людина, от вона навіть коли така маленька, вона вже конкурує спочатку з бабушкою, а потім, ну і так далі. Я, у мене просто онуки, я їх бачу це на власних е, прикладах кожного дня. Людина, вона повинна йти постійно вперед, підніматися в своїх умінні, в своїх, скажімо, баченні життя, в своїх запросах. І це абсолютно зрозуміла річ. І, на превеликий жаль, якщо говорити про результати, те, що ми отримали за ці двадцять років, вони поки що є украй негативними. Я от спеціально хочу, щоб звернули на цей графік. Це валовий національний доход в перерахунку через паритет купівельної спроможності валют. Ви бачите, що Україна знаходиться внизу і практично знаходиться сьогодні на рівні приблизно дев'яностого року. В той час, як наші найбільші конкуренти, постійні конкуренти, Турція і Польща, вони е, були на початку на тому ж самому рівні в дев'яностих роках, ну практично на одному рівні. Зараз вони так піднялися, що, як говориться, завидую белой завистью, очень сильной белой завистью. Но вони піднялися. І ми це відчуваємо в тому, що от знов поляки запрошують українців, називалося число сто п'ятдесят чотири тисячі. І люди туди поїдуть. І ми не вправі їх зупиняти. Вони поїдуть, та будуть ті переводи там на, на, своїм родинам, таке інше. Але, в принципі, вони будуватимуть іншу державу. Ця держава наш сусід, дуже приязні стосунки, дай Бог, щоб воно і далі так було, але вони будують на іншу, працюють на іншу державу. Тобто кинули свої будівлі, свої домівки, свої хатинки, поїхали будувати польські хатинки, і можна навести багато прикладів. І е, я е, от вважаю, що це найголовніший негатив е, наших двадцяти років незалежності. А якщо говорити все ж таки про позитив, то я вже кілька разів говорив, все ж таки головне, що наша молодь отримала сьогодні Ну, якісні е, е, інші умови для свого розвитку. Вони значно вільніші, вільніші у виборі тим, чим їм займатися. Ті, хто е, значить, вчиться добре і має відповідну кваліфікацію і є наполегливим в роботі, то у нього величезні перспективи. На превеликий жаль, дуже часто ці люди реалізують свої можливості за межами України. Ну, а чи можемо ми обмежувати людину у виборі того, де йому жити і що йому робити? Це ж неможливо. Це зробили більшовики. І чим закінчилося, ми з вами це добре знаємо. Дякую.
Можна одразу продовжити з, з попередньої, бо е, пан Віктор говорив про співвідношення, про ірраціональні речі, да, в національному відродженні.
Дякую, будь ласка. Віктор Іванович, можна виключати вже?
І е, я якраз хотів би сказати про те, що свого часу марксисти і, власне, ліберали, вони думали, що? Що все визначить економіка. А економіка передбачає, що відбувається концентрація виробництва і так само перемелюються ці національні кордони, і будуть створюватися великі держави, і, відповідно, роль національного фактора буде зменшуватися. Це була точка зору не тільки для радянських більшовиків, і для багатьох західних, західних лібералів. І що відбулося, власне, сюрпризом стало етнічне відродження шістдесятих років в цивілізованих країнах, тобто в країнах Західної Європи і в Сполучених Штатах, коли раптом почалися процеси етнічного відродження. В країнах, які були якби, ну, благополучні, достаток, економічний добробут тощо.
Угу.
Якщо говорити про Захід, тобто якраз тоді в Західній Європі була побудована соціальна держава, те саме Сполучених Штатів стосувалося. Значить, ось яскраві приклади. Шотландці, валійці, Великобританія, баски, бретонці, баски, Іспанія, бретонці, Франція. Може, найяскравіший приклад – це Квебек Канади.
Угу. Угу.
Так, бо Квебеку до незалежності на референдумі дев'яносто п'ятого року не вистачило нуль цілих там десь три десятих відсотки.
Угу.
Не вистачило, щоб набрати п'ятдесят відсотків, щоб Квебек став незалежним.
Угу.
Тобто це означало, що? Що насправді не все вимірюється економікою, так, а є дійсно і речі, які, ну, часто важко, важко поміряти, те, що ми називаємо менталітетом, національною ідентичністю тощо. Тобто, звичайно, що є і економічні, і соціологічні теорії, які пояснюють, чому розпався Радянський Союз, теорії модернізації, конкуренція між представниками різних етносів, все це є. Але разом з тим, знаєте, є речі, які іноді важко пояснити. Чому людина, яка там народилася на сході України, завжди говорила там російською мовою в сім'ї, раптом вона себе ототожнює, скажімо, з українською політичною нацією, так? Переходить на українську мову або не переходить на українську мову і так далі. Тобто це речі дійсно є дуже Вони є дуже складними і делік... Ну да, тобто тут якраз вступають в дію ці фактори, які іноді, іноді важко виміряти. Хоча є якісь і пояснення цьому етнічному відродженню також. Якщо, наприклад, брати ці Сполучені Штати, де теж спочатку говорили, що був melting pot, да, тобто плавильний казан, а зараз у них інша теорія, теорія, яка називається, або як е, значить, така чаша салату, так?
Угу.
Де всі є, да, є різні інгредієнти, але вони не сплавилися, вони все одно лишаються різними. Тобто там теж відбувається повернення до витоків різних груп емігрантів. Так званий ефект третього покоління, про який добре знають соціологи, ефект третього покоління, який полягає в тому, що людина першого покоління, іммігрант, та, вона дбає насамперед про свій, щоб якось вкорінитися, да, щоб заробити.
Угу.
Він відправляє свою дитину до школи, і ця дитина намагається стати такою, як всі. Да, перейти на англійську мову, да, бо в нашому випадку, значить, перейти на російську мову.
Угу. Да, російську.
Так?
Угу.
Все, значить, завоював місто під сонцем в цьому світі, з'являється третє покоління онуки. І от вони вже починають замислюватися. А чому? А чому саме так, а не так? Так? Бо я теж знаю, а чому ви мене віддали до російської школи? Чому батьки, чому, значить, ми говоримо в сім'ї російською мовою, чому віддали до російської школи? Кажуть, ну як чому? Ну тому що тобі російська мова потрібна, а не українська. Правда, Дмитро Федорович? Да? Міркування батьків таке було. Да? Але вже як діти, онуки, вони починають ставити, ставити ці е, питання. А, і е, якщо говорити вже так, перейти на, скажімо, здобутки і е, провали, да, які у нас були за часів незалежності, <clears throat> я думаю, що о, от якщо говорити про якісь економічні речі, що безумовно цей відтік, да, brain drain, я не знаю навіть українською мовою, як це буде, утечка мозгов, да, наш термін, який, як, як це буде?
Витік.
Витік мізків.
Витік мозків.
Витік чого? Мізків, да? Як, як це українською мовою сказати?
Ну, мізки, а чого ж?
Да?
Ні, мозок, мізки.
От. Е, тобто те, з чим стикається зараз Україна, так?
Інтелект.
Drain мозків.
Але, власне, ця проблема і для багатьох інших країн була, і якщо ми згадаємо тих самих поляків або тих самих югославів, так, теж була масова міграція.
Mm.
Потім люди, частина з тих людей повернулася, частина не втратила все одно е, зв'язків з своєю країною. Тобто цей процес неоднозначний. Звичайно, було б краще, якби вони застосовували свої знання тут, але оскільки можливостей немає, то тоді це йде в якійсь опосередкованому, опосередкованому вигляді. І люди, які опиняються за кордоном, частина втрачає стосунки з Україною. Да, вони або стають частиною російської діаспори, В тих же самих Сполучених Штатах просто переходять на англійську мову, але частина продовжує якимось чином намагатися бути зв'язаною з цією країною. Ну і, можливо, останнє для е, затравки, отут було про Туреччину, да, показували, значить, що як ми економічно розійшлися з поляками, ну, мабуть, свята правда, да, проти цифр не попреш.
Да.
Але я думаю, да, ні, ну да.
Ну, це дані, це дані ООН. Да.
Тобто тут ніхто сперечатися не, не буде. Але я думаю, особисті враження від тих, хто побував в Туреччині, і чи хто з нас все-таки більше європейці цивілізаційно. Я ставлю таке риторичне, риторичне, риторичне питання, да, але знову ж таки, бо це є речі, які все одно, е, знаєте, спосіб мислення, традиції, релігія.
Ну, безумовно, ну, безумовно.
Тобто у нас, ми, ми до Європи достатньо близькі. Туреччина може на, у нас вигравати економічно, але е, знову ж таки, цивілізаційно ми є частиною Європи. І тоді я думаю, що у нас є перспектива. Якщо говорити про е, політичні, скажімо, здобутки, то я думаю, все, що відбувалося до дві тисячі десятого року, в принципі, його не можна чорною фарбою, як би мовити, розфарбувати, бо якраз Україна давала зразки і компромісу, і толерантності, і збалансованості, і більшої відкритості. Власне, це фіксується, фіксувалося знову ж таки в рейтингах різних міжнародних організацій. Тобто ми були найбільш просунутою до Європи країною Ес ен де. На жаль, те, що почалося після дві тисячі десятого року, значною мірою ламає цю концепцію, тому що ми бачимо авторитарний відкат, але я думаю, що авторитаризм встановити за путінським зразком все-таки не вийде. Не вийде. І от буквально наостанок такі цікаві цифри з це опитування, яке проводили демократичні ініціативи і Центр Разумкова. Значить, найбільш бажаний тип державного устрою для України. Ну от питання стосовно демократії. Значить, що цікаво, що найнижчі показники – це грудень дві тисячі восьмого року, грудень дві тисячі дев'ятого року. Тобто, з одного боку, тобто десь тридцять сім відсотків, тридцять два відсотки, тридцять два — тридцять сім вважали, що демократію треба обирати для України. Так?
Угу.
А, ну, зрозуміло, чому найнижче, бо це і економічна криза, і хаос, да? Тобто протистояння, ну, вбивче протистояння Ющенка-Тимошенка. Що цікаво зараз, серпень дві тисячі одинадцятого року, сорок вісім відсотків вважає, що демократія має бути, має бути е, бажаним типом державного устрою. Ось ця динаміка є. От, тобто ми виходимо зараз на цифру, яка була в дві тисячі шостому році, фактично одразу після помаранчевої революції, майже зрівнялася. Так що спасибі Віктору Федоровичу, я думаю, те, що робить, знаєте, ефект дія породжує протидію, і певною мірою навіть, я думаю, плюс полягає в тому, що е, традиційний електорат партії регіонів, я думаю, що він зараз, ну, буде замислюватися Над е, тим, що можна здійснити з тих обіцянок, які давалися, а що не можна здійснити. Тобто це ще не факт, що партія регіонів позбавиться цього електорату, бо навіть незадоволеному електорату треба кудись перетікати. А питання куди? Сильної України вже немає, там, е, і так далі. Але це показує, що я думаю, що люди будуть тверезіше дивитися, підходити до, е, до політики і до тих обіцянок, які дають політики.